Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Пані Наталію, розкажіть, будь ласка, в рамках дозволеного, та спитаю якомога більш загально, яка ситуація зараз на лівобережжі Херсонщини і в нас, і ворога?
Ситуація залишається дійсно складною, непростою, тому що ви правильно зауважили, і погодні умови дуже, дуже специфічні, і, звісно, розвиток бойових подій для ворога абсолютно незапланований. Ми пам'ятаємо, що в них по плану давно вже все не по плану пішло, тому знаємо, що вони намагаються тиснути на нас на лівому березі, намагаються застосовувати штурмові дії, але удачі їм це не додає і можливості вийти з них переможцями теж не буде. Ми продовжуємо укріплюватись на тих позиціях, які зайняли, і не даємо ворогу шансів вибити нас звідти. Крім того, продовжується контрбатарейна боротьба. Всі підрозділи працюють над тим, щоб легше було безпосередньо особовому складу, який на лівому березі перебуває. Ми нищимо позиції ворога, нищимо його резерви, потужності. Бачимо, що вони розгортають додаткові спостережні пункти для того, щоб ретельніше стежити за нашим просуванням, за тим, що задумали сили оборони, оскільки вони конкретного розуміння не мають. Усвідомлюючи, що наша позиція досить складна, тому що дійсно у нас за спиною Дніпро, не надійний тил, як у них і суходол, і забезпечення, і рубежі оборони, а у нас за спиною Дніпро, і тому треба усвідомлювати, що робота бойова в таких умовах проводиться, ну, фактично колосально.
Пані Наталю, наскільки активно вони штурмують наші позиції, чи підтягують вони резерви, який настрій у ворога морально-психологічний?
Настрій дуже занепав, тому що дійсно і, і туман, і погода, знаєте, як то кажуть, хандра певна сезонна в них, напевно, тому що вони розраховували багато хто з них цього часу бути вже в якихось відпустках і додому, а тут доводиться гризти мерзлу землю і вгризати, вгризаючись в неї, облаштовувати собі нові рубежі оборони.
Mm.
Вони, звісно, готуються до зими, але своїм улюбленим варварським способом, тому що облаштовувати рубежі – це дуже важка робота, набагато легше прийти і вигнати місцевих з їх домівок, оселитися там. Дуже часто ворог використовує цю тактику, ховаючись за цивільним населенням, вони просто або залишаючи господарям одну кімнату, розселяються у всьому будинку, або залишаючи, наприклад, на верхніх поверхах цивільне населення, заселяються в ніжні поверхи для того, щоб прикриватися ними як парасолькою і не бути ураженими з повітря.
А російські окупанти, за вашими також повідомленнями, продовжують використовувати і населення тимчасово окупованої Кінбурнської коси як живий щит. Які, яка там зараз ситуація і чи є в нас план без деталізації?
Так, там ситуація теж непроста, тому що дійсно люди перебувають в скрутному становищі, обкладені фактично мінно-вибуховими загородженнями, які ворог намастив навколо населених пунктів, замінувавши їх по периметру для того, щоб місцеві нікуди не поділися і не змогли евакуюватися звідти, і слугувала, слугували їм живим щитом. Час від часу ворог туди, наїжджаючи, розгортає вогневі позиції, з яких обстрілює протилежну Куцурубську і Очаківську громаду, протилежний берег Дніпро-Бузького лиману. Але в більшості випадків це застосовується саме тоді, коли є потреба в них розтягнути наші зусилля і відволікти сили оборони від певного напрямку, переключити увагу на Кінбурнську косу. Так ми спостерігаємо минулої доби і було зроблено, вони активніше почали обстрілювати Очаків, саме для того, щоб переключити увагу сил оборони на цей напрямок.